Якщо ти зловив себе на тому, що ти нічого не відчуваєш, то це відео саме для тебе. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми говоримо про втрату емоційної чутливості. Обов'язково підписуйся на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. Уяви, ти йдеш по вулиці, прекрасна погода, світить сонце, в твоєму житті ніби все окей, але ти просто нічого не відчуваєш. Ти не відчуваєш більше радості від якихось приємних подій. Ти не відчуваєш більше негативних емоцій, хоча інколи можеш сильно роздратуватися та втратити контроль. Ти можеш відчувати щось дивне в тілі, стискання в грудях чи якісь просто дивні незрозумілі відчуття, але ти не розумієш, що це таке. Все твоє життя ніби трішки втратило якусь забарвленість. Якщо все це про тебе, то це говорить не про те, що в тебе немає емоцій, а про те, що ти просто перестав їх відчувати. З цим обов'язково потрібно працювати. Безумовно, в першу чергу, найкращим виходом буде звернутися до психотерапевта, проте сьогодні я обов'язково дам поради, як можна покращувати свою емоційну чутливість. Причин того, чому ти втратив цю чутливість, може бути декілька. Перша причина – це якщо ти виріс в дисфункційній сім'ї, де твої потреби як дитини не були важливими. Тобі постійно казали, щоб ти перестав нити, про те, що хлопчики взагалі-то не плачуть, про те, що дівчатка мають бути усміхненими, а не заплаканими, про те, що ти не маєш дуже голосно сміятися або дуже голосно плакати. Ти маєш сидіти тихо, поводити себе нормально і загалом просто бути нормальною дитиною. Все це призводить до того, що у тебе сформувався механізм, в якому всі твої переживання ніби неважливі, тому що це буде призводити до сварок, до того, що там будуть якісь труднощі з іншими людьми. Всі емоції, вони просто ніби приглушуються та запаковуються. І, безумовно, це все погіршує якість життя. Друга причина – це травматична ситуація. І насправді з початком повномасштабного вторгнення така історія трапилася з великою кількістю людей. Раптом в якийсь момент, після того, як почалась війна, багато з нас могли зловити себе на тому, що просто вже перестали відчувати будь-що. Це також захисний механізм. Наш мозок просто відключає всі емоції заради того, щоб просто вижити, тому що емоції, вони можуть відволікати нас від якихось дій, вони можуть зменшувати нашу адаптивність, тому цей процес формується. Але працювати з цим також дуже важливо та необхідно. І третя причина – це якісь розлади, або, наприклад, це може бути просто вигорання, або це може бути депресивний епізод, або, наприклад, розлад харчової поведінки. Все це буде порушувати відчуття власного тіла і, відповідно, емоційну сферу також. Дуже важливо розуміти, що втрата своєї емоційної чутливості – це не було вашим вибором, це не якесь рішення, яке ви приймали, це просто адаптивний механізм, і насправді В цьому немає абсолютно нічого поганого, це те, що дуже сильно допомогло вижити. Проте, можливо, цей механізм більше не є актуальним і треба поступово починати оживати. І так, ось прості поради про те, як повернути та відновити зв'язок з собою. Перше – це сканування власного тіла. Можна використовувати медитацію, яка так і називається сканування тіла. Вона буде дуже гарно впливати на те, що ваша фізична чутливість буде покращуватися, а це буде напряму впливати на те, що ви почнете просто відчувати і емоції також. Або ви можете просто періодично задавати собі питання, а що я зараз відчуваю в тілі? І що б це могло бути? Чи може це бути якоюсь емоцією? Наприклад, якщо ви відчуваєте щось таке неприємне за грудиною, то, можливо, ви можете сфокусуватися на цьому фізичному відчутті, а потім ви можете зрозуміти, що це, наприклад, просто тривога. Тобто дуже важливо розуміти, що ваше тіло, воно підказує вам, що ви відчуваєте. Друге, це вам потрібно вивчити якомога більше емоцій. В своєму телеграм-каналі я приділила цілий блок емоціям. Ви можете використовувати матеріали, там є класні картинки, які дають повний перелік емоцій, також книги про емоції. Це те, що дуже допоможе вам розумітися з тим, що ви відчуваєте. Тому що коли ви почнете називати емоцію, це сильно вам допоможе в подальшому її розпізнавати. Або ви можете просто дивитися на весь перелік емоцій і обирати, що, наприклад, з цього переліченого ви можете відчувати зараз. Це також вам допоможе. Третя порада – це вести емоційний щоденник. Просто виписуйте все, що ви відчуваєте, не аналізуйте, не робіть ніяких оцінок цього, просто виписуйте свої відчуття. Четверте – це розмовляйте. Розмовляйте зі своїми близькими або просто з самим собою і описуйте все, що з вами відбувається. Ви можете навіть говорити про те, що здається вам, ви могли б відчувати в такій ситуації, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Але обов'язково проговорюйте все це. Ну і остання маленька порада – це практики усвідомленості. Гуляйте, не відволікайтеся гаджетами, спробуйте залишатися самим собою, хоча б на якийсь мінімальний відрізок часу, це дуже покращить вашу чутливість. Безумовно, дуже важливо розуміти, що ці прояви можуть бути наслідком досить якихось складних розладів або травмуючих життєвих подій. І в такому випадку вам обов'язково потрібно звертатися до психотерапевта за допомогою, тому що часом відновитися самостійно може бути дуже складно та дуже тривало. Важливо розуміти, що відновлення чутливості – це тривалий процес. Це дуже важливий та непростий шлях. Це відчуття пустоти, порожнечі та відсутності загалом якогось відчуття життя – це набагато важче, ніж починати відновлюватись. Пиши в коментарях, якщо тобі цікава тема емоцій, і я зніму ще більше відео на цю тему. А також напиши, будь ласка, що допомагає тобі відновлюватися та відчувати це життя наповну. Залишай свій лайк, обов'язково підписуйся на канал та до зустрічі в нових відео.